Привіт! З вами я Nala, і перед началом цього відео я б хотіла вас попросити підписатися на мій телеграм-канал. Там е, я викладаю важливу інформацію, спілкуюся з вами, також я хочу зробити лотерею на персонажів. І я там сповіщу, коли я, можливо, вийду з отпуска. Так, вам не почулося, я беру отпуск, тобто я на деякий час йду з Ютуба. Попрошу додивитися це відео до кінця, тому що тут буде важлива інформація і ви дізнаєтеся, ну, щодо мого, так сказати, отпуску, і наскільки я піду, і до скільки. Бо я хочу вказати термін, тому що я знаю, що тут люди, звісно, тут їх дуже мало, і мій уход з Ютуба також являється причиною того, що в мене взагалі пропав актив, ніхто не підписується, мої відео не залітають. Так, я знаю, що я рідко що викладаю, але я також хочу деколи актив, тому в мене просто немає мотивації щось знімати, тому вибачте, але я мушу піти. І ось ку ар код можете завантажити собі. Як завжди, я затягнула з привітанням. Тому ще раз хочу сказати, що підпишіть, будь ласка, для мене це дуже важливо. Ти дізнаєшся, коли я повернуся назад в YouTube. З кожною підпискою ви мені допомагаєте. І в мене з'являється мотивація щось робити нове для вас. Так-так. І також, якщо в мене тут на каналі є якісь фани, то хочу сказати, вибачте, але так. Я піду з Ютуба, але якщо ви реально хочете зі мною слідкувати, хочете нових відео, чогось нового або зі мною спілкуватися, був в началі ку ар код, або я в ссылці під відео кину ссылку на свій телеграм-канал, підписуйтеся, буду всіх чекати і буду дуже вдячна, якщо туди хтось підпишеться. Я буду дуже вдячна. Також на екрані ви можете <laughs> побачити чотири розмитих роботи. Я так під інтер'єр хотіла вписати. Також тут ви можете дві моїх ос побачити, Гача Плюс. І, звісно, мені там подруга робила. Але я думаю, це не дуже важливо. Та в гача клубі. Ну так, якось я захотіла їх сюди вставити. Так, трошки я вже забула на тему відео. І ось роботи, <laughs> дякую за роботу, ще раз роботи. Просто офігенні, я не можу просто словами передати. Хоча я не популярний гачер. Ну як, В Ютубі в мене, як сказати так, в мене взагалі немає от якоїсь аудиторії. А якщо ти хочеш слідкувати за мною, також в мене є свій TikTok аккаунт. У мене там є невеличка аудиторія, але я її люблю, ціню, і в нас вже майже там тридцять. Тому якщо ти хочеш якісь відео дивитися мої або зі мною слідкувати, мій TikTok або нік буде також в ссылці під описом. Також попрошу туди підписатися, ви мені дуже допоможете. І хочу зараз бистренько розповісти деякі ще причини, чому я йду, і наскільки я йду, і коли я повернуся. Йду я на деякий термін, ну як, я, напевно, до кінця цього літа піду з Ютуба, я не буду нічого знімати і так далі. Це в зв'язку з тому, що я хочу відпочити, все ж таки літо, хочу я, так сказати, погуляти, провести час з друзями і так далі. Я думаю, ви мене зрозумієте. Також вибачте за посторонні звуки, тому що я записую це відео на вулиці. Так, мені зручніше його записувати на вулиці. Також я записую це відео без сценарію, але я для цього відео дуже підготувалася. Тому я надіюся, ви поставили лайк та, будь ласка, підпишіться, тому що ви мені дуже допоможете, я буду вам дуже вдячна. Також я можу підписатися на вас В З. Так, взаємна підписка. Ну, я ще поки що не дуже роздумала, щоб В З підписатися, але все ж таки, якщо ви, ви підпишетесь на мене, я можу на вас підписатися. Звісно, це трохи по-тупому, але, ну, якщо ми вже починали з цього, потрібно на цьому і закінчувати. Ну і я, напевно, до кінця літа не буду ніякі відео знімати, але, звісно, якщо ви мені допоможете до... Хм... Давайте до мого день народження. У мене день народження двадцять третього липня, так. Я надіюся, мене хтось привітає і, можливо, на моє день народження вийде відео. Навіть не знаю, як буде. Доживем, побачимо, <laughs> так сказати. Тому ось так. І вибачте, що відео таке якесь ліниве, просто от в мене реально немає сил робити якісь відео, і плюс, ну, я реально старалася. От скринчики красиві поробила, ну, я думаю, для когось <laughs> красиві, а для мене красиві. Тому Ось так. Також зараз розповім останні це причини і будемо на цьому прощатися. Причини, чого я йду. По-перше, в мене дуже мало часу стало бути. От е, в мене навіть на себе, якщо чесно, не вистачає часу. Друге, зараз літо, я хочу відпочити. Третє, просто мотивації немає, мало підписників і так далі. Тому ось так. І остання четверта причина, вона зв'язана також з, так сказати, з проблемами в мене на Ютубі. Тому що в мене на телефоні немає Ютуба, а на ноутбуці у мене є Ютуб і Тікток. І я в Тікток можу шорси, які робила, виставляти, а в Ютубі воно чогось Ютуб його пропускає як довге відео. Але я як довге <laughs> відео не хочу шорси виставляти. Ну, я думаю, ви це зрозумієте, в кого така ж проблема. Тому ось так якось. Я надіюся, що я повернуся в Ютуб. Я також чекаю від вас хоча б один коментар. Я надіюся, що ви мене зрозумієте. З вами була я, Nala, і ще раз хочу попросити підписатись на Телеграм, також на цей канал. Тому що, як я повернуся, я постараюся дуже активнічати. Також ще раз напоминаю про лото на персонажів. Так-так, може ви там захочете або вам сподобається якийсь мій персонаж. Також в моєму телеграм-каналі ви можете поучаствувати в конкурсах, також вставити свого персонажа на пикчу. Да. Я роблю всякі пикчі, <laughs> не знаю, це я неправильно произношу, ну, ладно. На всякі пикчі, ну, як сказати, всякі картинки з моєю моделькою ви можете ставити свого персонажа. Також, я думаю, скоро зроблю відео, типа, ну, щоб люди добавилися, така рада, вдячна їм. Ну, і точно цього не знаю. Ну, ладно, час прощатися. Напевно, відео вийшло, як завжди, не дуже, але я старалася. З вами була я, Nala. Я з вами прощаюся. Не сумуйте, що я йду. Напевно, ніхто й не буде сумувати, але уж ладно. З вами я прощаюся, з вами була я, Nala. Цілую всіх, обнімаю і всім бувайте!